Друзі, привіт! Поговоримо про головну тему дня сьогодні в Україні, про те, що Сі Цзіньпін сказав, що він готовий взаємодіяти, здійснювати співробітництво зі Сполученими Штатами Америки. Друзі, от скажіть, будь ласка, а от коли Росія, коли Путін говорить про те, що він готовий сідати з Україною за стіл переговорів і домовлятися про мир, ви йому вірите? Ні. Коли Іран говорить про те, що він не постачає Росії дрони, і він готовий взаємодіяти з Україною з цього приводу, щоб це довести, цілий міністр оборони виходить і доводить це, ви вірите в це? Ні. Коли Північна Корея говорить про те, що Сполучені Штати брешуть, що насправді ми не ведемо з Росією переговорів про постачання ракет, ви цьому вірите? Ні. А чому ви тоді вірите Сі Цзіньпіну? Скажіть, будь ласка. Ви розумієте, що е, Сі Цзіньпін – це головний от всієї цієї, цієї вісі зла Китай. Якщо ви подивитесь голосування в ООН, то ви побачите, що коли питання стосується Північної Кореї, Ірану або Росії, Китай утримується. Якщо ви подивитесь, хто фінансує оці режими, от знаєте, мене часто питають, от які ж санкції накласти на Іран для того, щоб він не постачав Росії дрони? Друзі, а які санкції? На Ірані вже купа санкцій. Знаєте, чому Іран живе? Як так відбувається? Тому що гроші і технології Ірану дає Китай. Він може давати навіть не свої технології. Ви можете бачити, що це якийсь австрійський двигун. Але з'ясується, що це Китай купив австрійський двигун і по своїм чорним якимось там або іншим варіантам передав їх Ірану. Але насправді, ну, основні технології, зрозуміло, там китайські. А, Китай такий самий, тільки гірший, такий самий некрократ. Друзі, некрократам не можна вірити. Давайте от ми з вами з цього приводу домовимося. Якщо ми хочемо, щоб люди в Африці, люди в Азії, люди на Близькому Сході не вірили в те, що говорить Путін про те, що він готовий до мирних переговорів, а Україна не готова, давайте почнемо з себе. Давайте ми припинимо вірити в те, що говорить Китай для початку. Ну, хоча б. Перше. Друге, це ж питання навіть не віри, не віри. Я вам рекомендую відкрити видання Global Times. От це китайський партійний популярний таблоїд, який ведеться англійською мовою. І ви там побачите історію, яку просуває Китай вже багато років. І останнім часом, і сьогодні, і завтра буде просувати. Китайська легенда виглядає так. Китай – голуб миру, який постійно намагається по-хорошому домовитися зі Сполученими Штатами, а Сполучені Штати – оцей а, гегемон, який постійно Китаю каже ні. Тому історія Коли Сі Цзіньпін говорить, що ми готові здійснювати співробітництво, це якраз цього підручнику. Ось, будь ласка, ми готові здійснювати співробітництво. Бачите, які ми мирні? Ось Сполучені Штати, вам оливкова гілка, а Сполучені Штати, гегемон, її не приймуть. Все. Якщо ви подивитеся, що говорив Сі Цзіньпін місяць тому, півроку тому, рік тому, п'ять років тому, ви побачите те ж саме. Ми готові здійснювати співробітництво зі Сполученими Штатами. І завтра він також буде говорити те ж саме, тому що це китайська пропаганда. От як Путін, який говорить про те, що він готовий до мирних переговорів, це російська пропаганда, так і Китай, який говорить про те, що він готовий до співробітництва, це китайська пропаганда, якій не можна вірити. Наступне, друзі, взагалі вірити в те, що Китай, я там бачила вже говорять, він готовий відмовитися від Тайваню. Come on, ну як? Від Тайваню, або там взяти трішечки Сибіру, або ще щось. Друзі, Сі Цзіньпін на з'їзді дав, розповів своїм чиновникам, своєму апарату бюрократичному цієї комуністичної партії, він дав інструкцію, як Китай буде жити п'ять років. І ось Тайвань у них а, в промові Сі Цзіньпіна, в Конституції, в статуті, воно у них всюди, в думці Сі Цзіньпіна. Це те, один, одна з місій, з якою Сі Цзіньпін прийшов в цей світ, повернути, воз'єднатися з Тайванем. Друге, що він може там відмовитися від Росії або ще щось. Друга місія, з якою Сі Цзіньпін прийшов в цей світ, це а, запропонувати, як він каже, світу новий вибір, а насправді поширити диктатуру, тоталітаризм. Знаєте, я навіть не знаю, як цей режим називається, тому що сучасний світ такого режиму ще не бачив. Це коли у тебе поєднання тоталітаризму такого з технологіями. Це така антиутопія просто. І ось він, друга місія, з якою Китай прийшов в цей світ, це цей режим поширити по всьому світу. Тому що, знову ж таки, якщо ви подивитесь на засідання ООН, то кожного разу, коли питання стає про права та свободи людини, ви не побачите там голосу Китаю. Китай утримується від будь-яких резолюцій, де є питання прав та свобод людини. І в промові Сі Цзіньпіна чітко зазначено, що вони будують <laughs> демократію без політичних свобод, новий дем- тип демократії без політичних свобод. Уявляєте собі? Ось про що йде мова. І а, Китай буде оберігати а, будь-яку країну, яка приймає його новий вибір, його завдання, щоб як можливо більше країн долучилися до цього нового вибору. І саме тому, поки Росія йшла в напрямку демократизації, у Росії ринкової економіки цей період був, ви пам'ятаєте, у Росії з Китаєм були просто жахливі відносини. Вони Сперечалися, у них були торгівельні суперечки. А, були дійсно а, у Китаї, Китай дійсно погрожував фактично, що він захопить частину території. Але як тільки Росія погодилася і взяла його модель погляду на світ, тобто оцей новий вибір китайський, тоталітаризм такий технологічний, одразу все це закінчилося. І відносини Китаю з Росією стали неймовірно партнерськими і союзницькими. І ви так можете взяти будь-яку країну. От будь-яку. Як тільки країна робить вибір на користь тоталітаризму, все, Китай її бере під крилишко і оберігає. Тому, друзі, не вірте у все це. І, до речі, да, з приводу Байдена. Я знаю, що деякі кажуть, а Байден же також сказав, що він не зацікавлений в протистоянні з Китаєм і все інше. Слухайте, а що Байден має сказати? От скажіть, будь ласка, що Байден? Байден має сказати, ну, Китай, да, нам каже, що він готовий з нами співробітництво здійснювати, але ми не готові, ми будемо воювати. Ви про це? Ну, тобто це для чого? Ну, як взагалі лідер ядерної держави, лідер великої країни може робити вибір на користь війни? Ніколи. Сполучені Штати не почнуть самі війну. Сполучені Штати, яких ми знаємо по а, Іраку, Сполучені Штати, яких ми знаємо по Югославії, їх вже немає. Сполучених Штатів Трампа немає. Сьогодні є адміністрація Байдена. Позиція Байдена, політика Байдена така, що вони, ви бачили це по Росії, ви бачили це по багатьом іншим історіям, ви бачили це по виходу, по виводу військ е, з Афганістану, ой, вибачте, з, з, з Афганістану, правильно, щось я. Ви бачили це по виведенню військ з Афганістану, ви бачили це по тому, як Байден веде політику на Близькому Сході. Ви бачили про це, про це на, на тому, як він спілкується з Північною Кореєю, з Росією. Вони ніколи перші не почнуть протистояння і війну. Вони будуть до останнього говорити про те, що ми за дипломатію. Вони завжди за дипломатію. До того моменту, доки а, нога а, солдата не перетнула а, кордон а, Сполучених Штатів, вони будуть наполягати на дипломатії. Тому ні, нічого не змінилося. Байден так говорив місяць тому, він так говорив три місяці тому, він так говорив рік тому, і він буде так говорити через рік, через два. І я сподіваюся, що коли його, коли його оберуть, я бажаю йому удачі, щоб його обрали на другий строк, і він буде це говорити знов. Тому тут також нічого не змінилося. Тому я, я не розумію, як ми з цього могли зробити цю новину, знаєте, таку. І мені це реально дуже нагадує, коли я спілкуюся з а, людьми в соцмережах або там по іншим каналам з африканського континенту. А, у мене є знайомі, коли я, коли я там ще півроку тому спілкувалася з німцями, ну не півроку, трошки більше, майже рік тому, спілкувалася з німцями, коли вони говорять, так, Путін же сказав, і це так бісить, і ти починаєш їм пояснювати, ти думаєш, блін, ну як можна бути такими щит, ну як, ну це ж зрозуміло, що Путін некрократ, бреше, російська пропаганда. А тепер ми те ж саме робимо в Україні. Друзі, подивіться просто на себе в зеркало і зрозумійте, що от саме таким чином А, люди з інших континентів, з інших країн ведуться на російську брехню. Ми, знову ж таки, маяк для демократії. Ми символ цінності в міжнародній політиці. Ми маємо бути прикладом настільки свідомої нації, яка знає всі фішки некрократів і на них не ведеться. І тоді ми будемо просто непереможними. Тому давайте, будь ласка, думати, давайте перевіряти інформацію, давайте аналізувати інформацію, а не як папуги це повторювати. А, ну, от ці фантастичні е, історії, тому що коли вас почує американець, він просто буде з вас точно так же сміяти, так само сміятися, як я сміялася колись з німців або з інших. Тому а, думаємо, і а, хто, кому мало моїх слів, хто не вірить словам, і це також правильно, насправді, не треба словам вірити. Будь ласка, відкрийте Global Times. Це популярний партійний китайський таблоїд англійською мовою. Почитайте його, і ви все зрозумієте. От там просто варто його почитати для того, щоб все було зрозуміло, про що говорить китайська пропаганда. Тому, друзі, я вас обнімаю, гарного вам вечора, мирного неба і для тих з вас, хто не буде лягати спати, ще обов'язково поговоримо. Пока!